На календарі перше липня і в ефірі знову будівельні новини. Поки дехто тільки відкриває сезон пікніків, в ЖК «Синергія Київ» робота кипить щодня і в спеку, і під час дощу. У сьогоднішньому випуску бетон ллється, але строго в опалубку, стіни ростуть, але це не метафора, а ліфти от-от рушать не у відпустку, а по поверхам. А далі детальніше про хід будівництва. У першому будинку тривають монолітні роботи. Будинок доріс до шістнадцятого поверху. Тут зараз бетонуємо вертикалі. Також продовжуємо зводити стіни зовнішні та внутрішні на десятому поверсі. І до другого будинку. Всі квартири майже готові. Цього місяця тут завершили стяжку підлоги разом із тинькуванням, теплою підлогою, вікнами та вхідними дверима. Вони вже чекають на своїх майбутніх мешканців. Водночас у спільних коридорах вже завершили укладання плитки. Стіни фарбуємо у білий колір на тринадцятому поверсі та продовжуємо монтаж ліфтів. Для зручності мешканців їх у будинку аж три. І нарешті можемо похвалитися, основні фасадні роботи завершено. У червні утеплили та пофарбували мокрий фасад з тильного боку будинку й у холодних переходах. Залишилось трішки завершити вентильований фасад та повісити корзини для кондиціонерів. Цим ми вже й займаємось. Також продовжуємо влаштування зовнішніх і внутрішніх мереж. Прокладаємо електрику та сантехніку на поверхах, встановлюємо лічильники, монтуємо насос для постачання води до квартир. А на цьому все. З вами була Юлія прямо з місця подій, тобто з будівельного майданчика. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на наші сторінки і залишайтеся з нами, щоб першими дізнаватися про новини «Синергія Київ». До зустрічі!